Всім привіт! Сьогодні 14 лютого, черговий патч Black Desert, але він не такий великий, яким би хотілося його бачити. Тому коротко, швиденько і погнали. І так, ні, не патч, івенти. І так, перший івент — це івент зі скріншотами з 14 по 28 лютого. Знаходите на просторах всього Black Desert якийсь бекграунд, який можна пов'язати з Днем Святого Валентина. Робите скріншотик, відправляєте в певну тему з підписом регіону, тема Валентин і все. 20 із тих людей, які отримують скріншоти типу переможці, отримують три типи бафів, коротше, як завжди, Old Moon, Камасільвія і Прем по 15 днів. І ті, хто приймають участь взагалі, просто отримають Help Kit третю скриньку. І якби на цьому все. Плюс в шопі за срібло додали один раз на сім'ю покупку за 214 срібла. Типу шоколад, коротше, такі забафи, які на один раз плюс капелюшок вам до івенту Дня закоханих. Все. Наступне. Відкрився щоденник з 14 по 28. Це щоденник, який також присвячений типу Дня Святого Валентина. Хто його ще не робив, можете зайти, його зробити, позабирати нагороди. Тут он 30 крон є, 20 кафрасів, 10 Memory Fragments і скринька з біжутерією. Може, комусь годиться. Далі, наступний івент. В додачу до всіх івентів стосовно гільдійної ліги, коротше, цього PvP івенту, додають ще 50 кілів зробити потрібно і 20 кілів. Дві цілі ще додають. Це потрібно зробити протягом тижня, тобто буде нарахування, коли ви робите 50 кілів і 120, ці всі умови стакаються, тобто раз на тиждень. По факту вам, здається, тоді потрібно зробити 170 кілів, чи воно робиться 50 і плюс 70 зверху. Невідомо, кожен тиждень, коротше, після кожного патчу, по факту, до 6 березня, з сьогоднішнього числа до 6 березня, всім мемберам гільдії, коли гільдія виконує ці умови, буде нараховуватись по 100 крон, зверху ще за 120 кілів ще 100 крон, і скринька з Help Kit третім і Corrupted Oil, коротше. Якось так. Ну і не забуваємо за минулі івенти, що набити 500 там кілів, отримати гарантовано костюмчик халявний і так далі. І сам патч. Сам патч невеликий, але трішки понакидали. Перше, загальне для всіх персонажів трішки змінили Death Penalty, коротше, штраф під убивство монстрів. Коротше, в чому заключається суть? Якщо у вас хтось прибігає на спот, хоче злити під монстрами, врубає Alt плюс C, тобто ПК режим, І вас б'є, і якби намагається зробити так, щоб вас вбили моби під час вашого фарму. Тепер зробили як? Зробили так, що навіть якщо вас вбивають моби, на короткий період часу, хтось каже це 5 секунд, як я чув, хтось каже це 7 секунд. Після вбивства від мобів ви не втрачаєте нічого, ні інкрустацію, ні досвід, зовсім нічого, тобто вам нічого не загрожує, щоб там зробити якісь зайві втрати. Але є зворотній прикол для тієї людини, яка все ж таки зільє вас під мобами, і навіть якщо вас моби вб'ють, навіть за цей короткий час, то людина втрачає карму. Тобто, хто вас атакував, і вас моби навіть вбивають. Ну, коротше, нехай навіть за ці 5 секунд вас зливають там моби, після того, як він атакував, нападавши на вас, буде втрачати карму. Я думаю, люди тепер будуть починати трішки думати, чи нападати на таких людей, чи ні. Якби щоб не сидіти в мінус кармі. Хоча, звісно, один раз втратити карму — це не проблема, її швидко можна відмити, але на постійній основі це вже буде проблематично. Але, на жаль, не пишуть, скільки втрачається карми за такий мув. На жаль. Далі, стосовно війни Рос, прилетіли трішки невеличкі зміни. Стосовно третього легіону, масовки, коротше, підняли мінімальний gear score, який потрібен для прийняття участі. Було 680, стало мінімум 700 ГС. Далі, трішки різанули бафи, коротше, від санктумів пасивні. Було по плюс 50 атаки, тепер по 40. Коротше, грубо кажучи, на 10% все позменшували. Далі, нейтральні санктуми також збільшили навпаки, вибачаюсь, не порізали, збільшили. Навпаки, durability, я так розумію, самих санктумів і їхнього життя. Тут так само Камасільвія ХП, мобів, гвардів, які їх захищають, також збільшене ХП. Далі по зброї таке саме. Тут саме зброя, яка використовується на війні Рос, це балісти, гармати, слони, тролі там і так далі. Думаю, з тим якось плюс-мінус розібралися. Не то ставте відео на паузу, хто там ходить на війну Рос. Я думаю, це більш буде профітно тим, там, хто командує цим всім процесом, то тому ставте відос на паузу і більш читайте детальну інформацію, хоча вона не така велика по змінам, але зміни все ж таки якби є. Далі, гільдійну лігу також трішки зачепили, але вони зачепили тільки те, що тепер нарахування поінтів за перемогу і поразку змінили. Тепер буде нараховувати за перемогу плюс 30 поінтів, за поразку мінус 10. Раніше було за перемогу 20, за поразку мінус 15. Тобто, коротше, трішки збільшили так, щоб ви залишалися в рейтингу трішки довше. Далі, ітемки. Стосовно ітемок, збільшили кількість крафтових ітемок, які робить гільдія. І все.
По монстрам це стосовно в'язниці в Сульфурці, здається, наскільки я пам'ятаю. Збільшили, коротше, гвардам, оцім, які охороняють атаку на 30%, і їм збільшили range, скажімо так, зір, я не знаю, називайте, коротше, як хочете, те, що вони тепер зможуть бачити далі і швидше на вас реагувати, починати атакувати. Далі, новий спот, цей от Язхайрт, блядь, Highlands, коротше, машинний спот, де ото моб такий паучок. Його трішечки переробили. Тепер лапи, коротше, якими він атакує, її зменшили саму зону атаки і кількість самих хітів, типу під час атаки, коли це відбувається. Плюс зменшили саму атаку на 50%, якби якось так. І, здається, все. Ну, ось такий, коротше, вийшов короткий патчик. Більш нічого такого цікавого, то тому будемо чекати на наступне, бо наступне там перлабіси анонсували плюс-мінус непогані івенти на наступний патч, але, коротше, будемо дивитися. Ну і за традицією, всім дякую за перегляд, лайки, коментарі. Якщо цікаво було, може, що пропустив або неправильно сказав, звісно, також виправляйте в коментарях. Плюс підписуйтесь як і на YouTube, так і на мій телеграм-канал, якщо ви хочете підтримати фінансово цей канал для подальшого його розвитку і того, щоб мої стріми також були кращими, де я стрімлю на Twitch. Всі лінки стосовно цього будуть в описі. Я збираю ще й продовжую далі збирати на новий ПК. Зібрали я трішки більше, ніж 50% суми. Хочеться добити до кінця швидше, щоб було все краще, більше і якісніше. Всім дякую за увагу і побачимось на наступних відео.